Ви аналізуєте в економіці історичні події, які ґрунтуються на п'ятьох силах. мені приємно почати цю розмову з вами щоб коротко підсумувати п'ять сил. Добре, стосовно моєї кваліфікації, я є світовий макроінвестор, що я навчився за свій досвід це речі, які не трапилися в моєму житті. Але я дізнався, що вони трапилися в минулому. Отже, три великі сили, що насправді намалювали увагу вивчати зростання та падіння резервної валюти імперії. Перше було створено суму боргу і кількість створення грошей. І цілий вплив боргу і грошей на економіку величини безпрецедентні за винятком того, що вам доведеться повернутися до періоду 1930-1945 років, і це траплялося багато разів в історії. Друге це кількість внутрішніх конфліктів. Особливо розвиток популізму в обох крайнощах через найбільші розриви в багатстві та цінностях, які ми маємо. Популіст це особа, яка буде боротися і перемагати будь-якою ціною, включаючи систему. отже, я ніколи не бачив цього перед тим і хочу повернутися назад. Третя сила це великі міжнародні конфлікти війни. Ви знаєте, що світовий порядок почався в 1945 році, при закінченні Другої світової війни. Тоді з'явився новий спосіб створювати речі та товари. США були домінуючою світовою силою з 50% світовим ВВП, 80% світових грошей. Тоді золото було грошима і мало монополію. Тому вони визначили, як все буде відбуватися в основному. Зараз ми маємо великий силовий конфлікт і так далі. Отже, ці три речі, що трапилися останнього разу між 1930 дев'ятсот роками, я хотів вивчати в минулому у проведенні цього дослідження протягом останніх 500 років. Я мав казкову дослідницьку команду, що могла це зробити. І проводячи це дослідження, я побачив дві інші речі, які виявилися, можливо, більш важливі чи порівняно важливі. Це дія природи, посуха, повені та пандемії. Отже, клімат стає великою проблемою. Клімат є великою силою в наш час. Неважливо, чи він щось заподіє, чи ні. Це все одно буде дорого, і це звичайно економічна проблема. і номер п'ять є. Технології зміна технологій. Отже, ці п'ять сили я бачу, і усвідомлюю, як вони взаємопов'язують одним з одним і створюють цю велику дугу ви в ічаде то крейт з біг арк, а не